Фронт – це боротьба не лише за території, а й за кожне життя. Свист снарядів, виття артилерії, гул дрона та звуки вибухів. Для бойових медиків, на жаль, це звична ситуація. Адже й тоді їхнє головне завдання – порятунок наших бійців, а справжніми каретами надії та помічниками у цьому є машини швидкої, яких на передовій завжди бракує. Тож ще одна партія такої спецтехніки завжди бажана. Андрій – бойовий медик, анестезіолог. Оглядає автівки від волонтерів фонду Smart Medical Aid, які вже невдовзі будуть допомагати йому та колегам рятувати життя.
Комплектуються швидкі апаратами, кардіомоніторами, моніторами пацієнта для того, щоб спостерігати за вітальними функціями, апаратом штучної вентиляції легень для підтримки дихання, концентраторами, відсмоктувачем, різними ящичками з розхідним матеріалом, рукавичками.
Чоловік служить на Донецькому напрямку, пройшов Курахове, Селидове та Покровськ.
І чи через грубі поломки, чи через обстріли вони не вони в гарному стані.
Каже, медична, як і бойова техніка потрібні завжди.
Зрозуміло, що вони не нові, але нам нових і там особливо не потрібно. Всі вони здатні виконувати свою основну місію – довести пацієнта до місця надання йому медичної допомоги. Як і бойова техніка, так і швидкі медичні допомоги періодично потрапляють під обстріли, тому вони і машини загалом ламаються, тому постійно є потреба в транспортних засобах і постійно є потреба в їхньому ремонті.
Цього разу фонд Smart Medical Aid передав десять одиниць спецтранспорту військовим медикам. Тут і швидкі, і евакуаційні пікапи. На передовій вони робитимуть надлюдське, витягуватимуть з-під обстрілів, вивозитимуть поранених та навіть за потреби слугуватимуть мобільним медпунктом прямо в полі.
Кожну ми комплектуємо індивідуально. Деякі базової комплектації, тобто в деяких потрібен тільки монітор і концентратор. Все. Дві з них обладнані як реанімобілі. То у нас запитів дуже багато. Тобто ми зараз ще плануємо двадцять швидких закупівлю, але от деяким підрозділам, наприклад, така машина не підійде, їм потрібно чотири на чотири. Це ми закуповуємо, наприклад, в Швеції. А деяким, наприклад, в Серебрянський ліс приїде тільки пікап, який ми теж обладнюємо, навіть і шевелом іноді, тому що ми переобладнюємо їх на кейсевак.
У фонді пояснюють, попередньо проговорюють з військовими потреби їхніх медиків, а тоді кожну машину облаштовують відповідно до них. Що важливо, наголошує Ірина, фонду вдалося налагодити співпрацю з Річардом Лі, очільником екстреної служби Вельсу, який погодився продавати справні карети швидкої задля порятунку життів українців.
Там же навіть, ну, там, ну, коли ви побачите ці відео з евакуації. Коли ми закуповуємо автомобілі швидкої допомоги, мені потрібно, щоб там все працювало. Коли закуповується з аукціону, все порізане, все зруйноване, незрозуміло, що працює, що ні. Тут у нас є можливість саме проконтролювати якість, тобто всі ці автівки, вони, да, вони не нові, але вони з тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч до ста тисяч миль пробігу. Тобто в них ще залишається нормально років життя, якщо її не зруйнують росіяни.
Життя та здоров'я тих, хто без вагань став на захист нашої країни від безжального окупанта, надзвичайно важливі. Лінія фронту – місце, де кожна секунда може бути вирішальною для чиєїсь долі, наголошує губернатор. А карети швидкої – не просто машини, а часто шанс на порятунок.
Ворог бачить червоний хрест на автомобілі, переважно і лупить дронами по евакуаційних наших швидких. Для нас завдання рятувати життя. І такі автомобілі – це справді, напевно, розхідний матеріал, тому що життя наших воїнів – це безцінна річ, яку ми маємо берегти. В межах проекту Smart Medical Aid є можливість передати ще десять одиниць техніки, переважно медичної техніки для військових підрозділів, які несуть службу на сході нашої держави. Це Сумська область, Харківська область, Донецька область.
Долучитися до доброї справи може кожен. Такий приклад показала й Христина. Жінка долучилася до закупівлі цих десяти автівок, організувавши благодійний захід.
Це участь кожного члена суспільства допомагати як можна найбільше на фронт. Це наші герої, їх треба захищати, їм треба допомагати. І тому е, найбільше, що мене сьогодні стимулює, це те, що Іра і Smart Medical Aid кажуть, що треба ще двадцять швидких. Тобто це гарно, що ми змогли передати цих десять транспортних засобів, а насправді наша робота продовжується.
Відтак уже невдовзі швидкі та евакуаційні пікапи попрямують на найгарячіші напрямки. Вони рятуватимуть життя під обстрілами. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Заплющував очі на знищення довкілля. Правоохоронці повідомили про підозру заступнику керівника Рава-Руського комунального підприємства. Чиновник певний час дозволяв своїм підлеглим, які працюють на місцевому сміттєзвалищі, засмічувати відходами не лише полігон, але й суміжні території. Експерти, які виїхали для дослідження, були шоковані результатами. Через безгосподарність посадовця та працівників навколишня земля тепер перенасичена такими небезпечними речовинами, як цинк, свинець та фосфор. А держава має збитків більше ніж на два з половиною мільйони гривень. За свою халатність чиновник може сісти за грати на п'ять років. Жорстокі закони фізики. У Мостиському районі поїздка полем завершилася масштабною пожежею. Як розповідає орендар ділянки Олег Гіс, фермер з сусіднього району вирішив подивитися, як працює комбайн. Однак зовсім забув, що розпечена машина та суха стерня спрацьовують у буквальному сенсі слова пекельно. Пилюка, яка налипла на вихлопну систему, зайнялася миттєво. Спершу полум'я охопило легковика, вже за секунду почало розповзатися полем. Як наслідок, автомобіль відновленню не підлягає, а водій надихався чадом.
Постраждалий господарник Олег запевняє, що вогонь знищив п'ятдесят тонн його пшениці. І додає, що масштаби трагедії були б ще більшими, якби не швидка реакція механізаторів, добровольців та рятувальників, які швидко прибули на місце. Сам винуватець пожежі просить пробачення за таку шкоду та пропонує колезі відшкодувати знищений врожай.
Мистецтво і архітектура – все, що лишається після нас. У візитор-центр «Лев Девелопмент» завершилася тримісячна виставка «Вічні і геніальні». Це лише невелика частина експозиції. Сама ж серія налічує понад п'ятдесят скульптур та двадцять п'ять картин.
Сьогодні ми завершуємо виставку скульптур і картин відомих митців Віктора Проданчука та Наталії Проданчук у нашому візитор-центр, які стали не тільки мистецькою подією, а стали глибоким сенсом нашої філософії у будівництві і розвитку простору. Протягом останніх місяців наш візитор-центр був простором для діалогу між мистецтвом та архітектурою, між формою та функціоналом, між вічним та сучасним.
У серії не портрети, а духи геніїв – від Франка до Фрейда, особистості, які залишили слід у світовій культурі.
Ці роботи ще називаються психологічний портрет, бо я брав кожну людину таку неординарного художника, а такого, в якому можна було поковирятися і знайти щось таке особливе. І перечитуючи і дивлячись про них фільми різні, це я брав якісь такі моменти, які вони десь приходили від людей або десь кодували в собі, і робив якусь таку унікальну скульптуру, щоб потім можна було її досліджувати і знаходити їхні якісь цікаві моменти характеру, життя, мистецтва, їхньої творчості.
Шевченко замислений, Сальвадор Далі іронічний, Сковорода спокійний. Кожна скульптура ніби спроба розповісти про людину без слів. Лише пластика, матеріал і ідея. Митець каже, надихався древнім духом трипілля і не повторював жодного образу.
Кожної персонажа є двійник. Є шамоту, виліплена вона, випалена і покрита поливами, і є потім знята форма і відлита з алюмінію і розписана теж фарбами. Та і в кожній роботі є інша концепція, інша ідея, інша філософія.
А ще ця виставка «Історія любові» до мистецтва і між людьми. Дружина Віктора, художниця Наталія, приєдналася до проєкту і внесла свій погляд у вічне і геніальне.
Сама перша робота це була у мене Фріда Кало. Ось, і так поступово-поступово я брала спочатку таких всесвітніх художниць, жінок, але згодом зрозуміла, що чоловічі постаті теж дуже цікаві. І просто по, по поклику серцю. Але кольорова гама, вона безпосередньо залежить від художника також, от від Фріди Кало, яка вона, які вона любила кольори, який в неї був настрій, які в неї були психологічні стани. Це все через мою призму, плюс історія життєва того художника або художниці, і виходить така синергія роботи.
Це не просто виставка в офісі забудовника, це про зміну мислення. Бо коли людина бачить мистецтво в просторі, де приймає рішення, воно залишається з нею. І з такими проєктами Лев Девелопмент формує не лише середовище, а нове ставлення до культури та архітектури.
Ми дуже вдячні митцям, нашим клієнтам, партнерам і команді продажу, які долучилися до цього мистецького проєкту. І ця виставка – це не кінець, це початок нашого діалогу, з діалогу мистецтва та архітектури. І також прошу вас слідкувати за нашими новинами, бо з першого серпня в нас стартує новий проєкт. Буде цікаво.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
На Рава-Руському пункті пропуску митники спільно з прикордонниками виявили Ауді, яке було буквально нашпиговане айфонами. За кермом була сорокаоднорічна львів'янка, і свій товар вона заховала у багажнику під сидінням та в самісінькому салоні автівки. Загалом служиві знайшли тринадцять мобільних телефонів різних моделей. Жінка пояснила, що гаджети їй дали у Польщі, а передати їх вона мала вже на Львівщині. Чому техніку не декларувала, невідомо, але її вартість сягає півмільйона гривень. Весь товар у водійки вилучили, а ще вона має заплатити штраф державі.